Тим часом сама Руслана запалює Майдан. Про все дізнаємося від нашого кореспондента Бориса Сачалка. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, які останні новини і чим живе сьогодні Майдан?
Добрий вечір, Віто. Руслана насправді запалила вулицю Грушевського, щоправда, не в прямому сенсі слова, а в переносному. Зіркова активістка Євромайдану зіграла сьогодні на піаніно просто на спаленому автобусі. Її слухали і прості кияни, і вартові барикади, а також кордони правоохоронців. Щоправда, міліціянтам насолодитися імпровізованим концертом не вдалося. Щойно Руслана сіла за клавіші, з їхнього боку увімкнули російську попсу.
Це так само говорить про ментальність двох барикад. Подивіться, тут стоїть всі інтелігентно плескають, грає, це гарна музика, класична в тому числі. Вони поставили такі динамічну, я не знаю, де вони її взяли, таку, що на весіллях вже таку не грають.
А спробуйте ще раз їх.
Сьогодні на Майдані створили іще одну жіночу сотню. Я нагадаю, це вже четверта тут така. Кожна попередня належала якійсь організації. Сьогоднішня жіноча сотня називає себе повністю незалежною, тому що складається із адвокаток та журналісток. От буквально всі хвилини її освячують у церкві Євромайдану. Мені вдалося зустрітися із членкинями сотні. Ті розповіли, на барикади не лізтимуть, натомість слідкуватимуть за справедливістю на Євромайдані.
На Майдані останнім часом діються дії, які є просто насильницькими. Тому ми, жінки, ставимо собі за мету відновити дух і букву закону на Майдані. У нас буде багато адвокатес.
Сьогодні Кличко і на Майдані дізналися, що сьогодні Кличко і Яценюк не змогли домовитися щодо того, якою повинна бути конституція, до якої всі євромайданівці тут хочуть повернутися. Кличко вимагає, щоб у новому законі були збільшені повноваження президента. Яценюк же виступає за повновладдя Кабінету міністрів і Верховної Ради. Наразі вони домовляються. Тим часом на Майдан приходив Луценко. Його тут, маю сказати, прослуховується, тому що дуже часто його позиція йде в розріз опозиційній. Так от Луценка розпитували, як далі, до якого ж все-таки закону повертатися. І прошу послухати його відповідь.
Нову конституцію, кращу від 2004 року, має написати спеціально обрані конституційні збори, а не політики на коліні під свою майбутню посаду. Це зовсім не значить, що треба перевести диктаторські повноваження до посади прем'єра.
Віто, поки у мене все, і зараз тобі слово.
Так, Борисе, ми дякуємо і не прощаємось з тобою.